Адаптивний одяг для військових шиють у Хмельницькому виші. Про це ми говоримо далі з нашими гостями. У нас у студії ЛЮДМИЛА БУХАНЦОВА, доцентка кафедри індустрії моди у легкій промисловості, кандидатка технічних наук, фахівчиня відділу інтелектуальної власності та трансферу технологій Хмельницького національного університету. Вітаю вас, пані Людмило. СВІТЛАНА КУЛЕШОВА, професорка, докторка технічних наук та завідувачка кафедри технології і конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету. Пані Світлано, вітаємо вас.
Доброго вечора.
ДМИТРО КОВАЛЬЧУК, приватний підприємець. Пане Дмитре, вітаємо вас і слава Україні, панове.
Вітаємо. Героям слава.
Героям слава.
Отож, у Хмельницькому національному університеті започаткували ініціативу з пошиття адаптивного одягу для військових з ураженими кінцівками. Крій зробили таким, щоб можна було легко вдягатись та комфортно себе відчувати. Перед тим, як почати шити, команда провела дослідження, опитували бійців, спілкувалися з ними в госпіталях та знімали на відео їхнє повсякденне життя. Ну і спершу вже більше про дослідження. Як от фактично його проводили і яку інформацію для себе дізналися, яку зібрали інформацію?
Ну, хочеться наголосити, що такі дослідження почалися не тільки зараз, не тільки з початку війни, вони велися вже давно. Колектив нашої кафедри, представники і науковці давно займаються саме адаптивними реабілітаційними виробами, багатофункціональними. Це міждисциплінарні, міжкафедральні проекти. Займалися спочатку білизною, комфортабельною, психофізіологічно адаптованою під людей, також з особливими потребами. А отже, коли почалися такі страшні дії в нашій країні, ми почали вже цілеспрямовано займатися адаптивними реабілітаційними виробами, причому на різних етапах реабілітації. Нещодавно наші представники були у лікарнях, ми розробили спеціалізовані анкети і спілкувалися саме з раненими військовослужбовцями, а студенти, магістри розпочали працювати на більш пізніх етапах реабілітації з дівчатами, тому що серед військових є і дівчата. Різні дівчата, причому дівчата, які на пізніх етапах, вони вже також потребують більшої адаптації до реального життя.
Тобто фактично розробка одягу може стати, до прикладу, магістерською для когось з студентів Хмельницького національного університету.
Так, вона не тільки стала, вона вже була магістерською роботами, велася вже одна магістерська робота, вже закінчена, і продовжується праця сьогодні.
Пані Людмило, про які види одягу зараз говоримо?
Якщо говорити про розроблений комплект, то це комплект розроблений з 4 одиниць. Це футболка, шорти, тобто це може бути як одяг для теплого періоду, або ж це може бути як натільна білизна. І також це більш теплий одяг, це світшот, може бути з капюшоном, може бути без, і відповідно штани.
Але наш розроблений одяг, він розроблений таким чином, що може частини одягу передня і задня повністю відокремлюватись. Тобто це той одяг, який одягають з допомогою навіть ті, хто взагалі не може сам одягнутися. Якщо ж говорити про різні групи цих одягу, да, то ми вже бачимо зараз, то для пізньої реабілітації потрібен інший одяг. Для тих, хто в повсякденному житті буде з ураженими або втраченими кінцівками, це буде зовсім інший одяг. Там інші вимоги до застібки, до об'єму, до функціоналу. На більш пізніх етапах все-таки ми розраховуємо на те, що особа повністю самостійно повинна одягатися, тому, відповідно, зовсім інший має бути одяг.
Пані Людмило, а от власне дослідження, ви казали, що анкети були, пані Світлано, так?
Так.
Військові вказують, що їм конкретно потрібно. Вони кажуть, до прикладу, що от такий одяг нам би був комфортнішим, такий був би зручнішим, бо фактично традиційним одягом, до прикладу, користуватися незручно, користуватися взагалі, до прикладу, може бути неможливо в той чи інший момент.
Насправді, військові, що мене здивувало, вони дійсно дуже відкриті, вони всі дуже позитивні, не дивлячись на те, в якій вони зараз ситуації знаходяться, і вони вказують, що їм зручніше, що незручніше. Вони акцентують увагу на тому, щоб, оскільки вони постійно в цьому одязі знаходяться, що повинен бути цей одяг взагалі без зайвих швів, без зайвих потовщень, застібки мінімальні. Відповідно, вони готові самі одягатися, але вони говорять, якщо десь буде щось незручно, завжди є той, хто може допомогти. Тому для тих, хто знаходиться зараз на початковій реабілітації або, наприклад, перед операцією і так далі, то для них зовсім інший одяг. В принципі, цей одяг підходить, цей, що ми розробили, він якраз на це і розрахований.
Пане Дмитре, ви як приватний підприємець, про експериментальний зразок розкажіть нам трішки, будь ласка, більше, і чому вирішили долучитися саме до команди фахівців Національного університету?
Все почалось з того, що минулого року в кінці я записався на курси підвищення кваліфікації, на курс Кло 3D, 3D-моделювання одягу, конструювання. І в результаті цього курсу було запропоновано від мене створити одяг адаптивний для військових, так як я рахував, що це потрібна річ. І вийшло так, що і університет одночасно робить цей одяг, і я запропонував, і ми всі об'єдналися, зробили проект, і на основі проекту ми прошили зразок. І зараз плануємо на результаті всіх цих досліджень, що проводяться, зробити вже робочий прототип, який будемо планувати запускати в масове виробництво з технічними даними, зі всіма описами, зі всіма технологіями, щоб його можна було тиражувати як в великих об'ємах на інших виробництвах, так і всі технічні умови. А також в планах після цього одягу, який йде в госпіталі, ми плануємо запускати лінійку одягу, яка буде потрібна цим самим військовим, які втратили кінцівки після реабілітації, для того, щоб обслуговувати свої протези і так далі, щоб вони користувалися цим одягом в повсякденному житті і не відчували себе що їм, да.
Некомфортно, так?
Некомфортно.
Якщо говорити безпосередньо про програми, так, Кло 3D, ви вже сказали, що є така програма, за допомогою якої безпосередньо студенти, фахівці, педагоги Національного університету моделюють, до прикладу, спершу от в такому 3D-форматі дивляться, як він буде виглядати. Фактично, розкажіть, будь ласка, більше, про які технології зараз є, як маєте можливість розробляти одяг.
Ми використовуємо Clo 3D, Джуліві програму, SAPER, використовуються різні системи типового проектування, технології новітні, новітні обладнання. На жаль, обладнання зараз не вистачає різних спеціалізованих машин, які дають змогу нашивати різні липучки, ну, спеціалізовані деталі, які потрібні в масовому використанні, але це буде згодом, вже будемо вирішувати такі питання.
Але фактично університет використовує всі ці програми, тобто навчаючи вже працівника, до прикладу, у періоді там навчання там, другий чи третій курс, він вже знає, і фактично тоді він затребуваний ринку праці, бо він вже знає ці програми, які використовують потім і самі підприємці у своїй роботі.
Так.
Ну, я використовую ці програми регулярно, і я рахую, що майбутнє за ними, цифровізація виробництва, вона потрібна.
Тобто тут фактично процес навчання збігається з тою потребою, яку роботодавець дає.
Ну, коли я вчився, цього не було.
Ні, сьогодні ми постійно спілкуємося з нашими роботодавцями, ми знаємо їх потреби. Наші курси Fashion Training Center були спрямовані саме на те, щоб як можна більше і глибше познайомитися з цими питаннями і запровадити все, що необхідно в наші освітні програми, в нашу освітню професійну програму і бакалавра, і магістра. Магістри у нас були більш продвинуті, вони більш такі орієнтовані в цьому, але сьогодні ми намагаємося, щоб навіть бакалаври якомога більше знали того, що потребують наші роботодавці.
Ну, фактично, ви вже віддаєте готового працівника, якого потім на підприємстві не треба, до прикладу, навчати наново, користуватися тією чи іншою
Вчитись треба постійно.
Ні, сьогодні вчитись потрібно постійно, вдосконалюватися.
програмою.
Програми дуже швидко оновлюються. І саме для того були започаткований наш Fashion Training Center – це підвищення кваліфікації, перш за все. І ми чітко слідкуємо постійно, оновлюємо так само, підвищуємо свій фах для того, щоб постійно оновлювати. Я хочу сказати, що у нас освітня програма оновлювалася в минулому році, і ми знову її оновлюємо, тому що оновлюються програмні продукти.
Тим паче, що ми говоримо зараз про те, що світ стрімко розвивається, технології інноваційні розвиваються скрізь, і швейного одягу і виробництва точно це стосується. Тому ми хочемо бути на часі. Крім того, в нас дуже багато різних виробництв, і іноді оце підвищення кваліфікації, воно якраз дає саме ті акценти, розставляє для того виробництва, тому що ми не можемо в університеті вивчити всі виробництва досконало, а вони мають певні особливості. І якраз оці підвищення кваліфікації, це якраз от знайти ту родзиночку і <clears throat> те, що акцентується саме для конкретного виробництва.
Пані Людмило, експериментальний зразок. Ви казали, ні швів чи особливі шви, застібки не мають бути. На чому тоді тримається сам матеріал, особливості його, того, що вже вийшов експериментальний зразок?
Ну, оскільки це одяг, який постійно використовується, це повсякденний одяг, в ньому можна і спати, відповідно, то це зрозуміло, що це натуральна сировина в складі, це трикотаж м'який, комфортний, з бавовняних волокон. Це перше. Далі застібки, які ми використовуємо, ну, найпоширеніше, це всім відома липучка, її називають у нас велкро, текстильна застібка, вона теж повинна бути якісною. Відповідно, вона все-таки дає найменше потовщення, якщо ми порівнювали, ніж застібки блискавки, ніж там кнопки, якісь інші елементи. Тому поки що це, на жаль, тільки велкро зі всіх варіантів, які ми розглядали, цей найкращий.
Ну, пане Дмитре, це фактично матеріал не місцевого виробництва, а з-за кордону. Я так розумію, ви експортуєте товар.
Так.
Як зараз, до речі, от з логістичними ланцюжками, чи легко отримати, до прикладу, матеріал і потім шити з нього адаптивний одяг?
На рахунок хлопкової бавовняної тканини проблем немає. Є хороші фірми, які зарекомендували себе досить якісно. Вони працюють з турецькими поставщиками. Я з цією тканиною працюю давно, і вона в них не міняється по якості з року в рік. Тобто вони відповідають своїм, якби, фірма відповідає за свої матеріали. На рахунок велкро, пару років назад були проблеми з регулярною поставкою велкро в хорошій якості, така, щоб не рвала тканину, щоб вона застібалась сама до себе, а інше нічого не портила. Бо, ну, і десь буквально, можливо, рік назад, півтора, почали возити хорошу, бо в Україні багато потреби військового одягу, і вона там використовується всюди. І є хороші фірми, називати їх, не називати.
Як, до речі, можна долучитися до цього проєкту? Пані Людмило, от, до прикладу, хмельничанам як долучитися? Можна приносити матеріал, до прикладу? Якщо матеріал, то яким він має бути? Як можуть долучитися пересічні мешканці міста і області?
Ну, пересічні мешканці міста можуть долучитися хіба фінансово на банку. На жаль, ми поки що такого збору не створювали. Тому що, ну, ми ж самі розуміємо, якщо це виробництво, ми повинні виробляти великими партіями, ми не можемо з одного матеріалу сертифікованого, щоб методи виробництва підходили під той матеріал.
З одного матеріалу, сертифікованого.
Тому що якщо буде кожен раз матеріал мінятися, відповідно, треба буде адаптовувати технологію, це зайві витрати часу. Тому поки що ми готові до того, щоб це все поширити, тому що хочеться відразу допомагати, але поки що ця система у нас не відпрацьована, Тобто
Тому фактично містяни поки що не можуть долучитися, якось допомогти.
Будуть різні проекти, будуть різні збори, можливо, це все буде розроблятись, коли ми вже доробимо проектну документацію, коли ми будемо готові запускатися, коли ми вже прошиємо якісь перші партії, забезпечимо хоча б пару госпіталів, і вони нам дадуть перший якби зворотній зв'язок. Можливо, прийдеться ще раз робити третій вже модельний ряд, і на основі цього вже тоді розповсюджувати по Україні, по госпіталях.
Так, тоді,
Тоді, можливо, прийдеться і не тільки хмельничанам, буде можливість.
А вже оці готові зразки, оцей експериментальний одяг адаптивний, ви вже маєте відгуки? От фактично ви спочатку збирали дані, так, дослідження проводили, ви запитували військових, що їм потрібно, і фактично от зараз вже ж є військові, певно, які використовували цей адаптивний одяг. Чи маєте вже відгуки саме про ці зразки?
Ну, відгуки маємо, але їх, на жаль, поки недостатньо. Зараз йде робота.
ми проводили як опитування, да, вони міряли, вони дивилися. Ми вже бачимо, що потрібно вдосконалювати, як зробити зручніше, щоб навіть не дивлячись на цей одяг, так, людина, наприклад, яка має тільки одну рухому руку, вона могла іншу сторону спокійно одягнути. Тобто ми знаємо, що потрібно вдосконалити, щоб вже потім їм було набагато зручніше. Але вони не експлуатували це, наприклад, там тиждень, а вони одягнули, дали відгук, і ми, відповідно, пішли вже до інших
Угу.
Тут серйозні відгуки будуть, коли буде забезпечений хоча б один госпіталь.
споживачів.
І вони будуть кожен день з цим працювати, будуть
Ну, потреба в цьому є.
ну, дуже багато потреб.
багато. Всі кажуть, що
Ми спілкувалися з госпіталями, і, відповідно, вони мають раніше забезпечення натільну білизну, яка повністю знімна, вона виготовлена з бавовняної тканини, але ось такий одяг, на жаль, поранені передають один одному. Тобто, вони з Дніпра, коли їх
хтось волонтери шили, батьки, хтось вміє шити, хтось жінка, дружина вміє шити. Ну, але воно все, хтось так пошив, хтось так пошив. А ми плануємо це зробити якби виробництво, щоб воно було однакової якості, щоб воно було прогнозованої якості, щоб люди знали, що вони отримують, і на реабілітації знали, що з цим робити.
зручно, комфортно, з безпекою про людину, да.
І обратний зв'язок постійно, щоб був.
І зворотній зв'язок, фідбек обов'язковий.
Так. І удосконалення.
Ну і ще фактично дуже важлива складова – це робочі руки, це працівники. І фактично, знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, чимало українців виїхало за кордон. Я пам'ятаю, що на той момент швейна галузь говорила про те, що за кордон, до прикладу, виїхали жінки, діти, ну в переважній більшості жінки і діти, і в переважній більшості жінки були саме працівницями швейної галузі. Це не обов'язково 100%, до прикладу, так, що саме тільки вони працювали, але насправді вони і створювали оту робочу силу, яка працювала на, до прикладу, швейних підприємствах. І на початку повномасштабного вторгнення, вже й через рік, от фактично швейні підприємства говорили про те, що нам не вистачає працівників. Якщо я не помиляюся, навіть, до прикладу, у Хмельницькому національному університеті з другого, з третього курсу могли забирати вже студента на роботу.
Тобто він ще об'єктивно не довчився, але вже має навики, його могли забирати на роботу. Як зараз, от перше, пане Дмитро, до вас, як зараз з працівниками, чи вистачає їх?
Працівників ніколи не вистачало. Виробництво в Хмельницькому швейне розвивається швидко, розвивається якісно. Але так, паралельно зі мною я вчився на 3D-моделювання, в університеті вчили на швейну галузь, іменно швачок, і досить успішно, наскільки я бачив. Тобто люди можуть долучатися, вчитися і йти працювати. У нас є, в Хмельницькому є де працювати.
Ну, наш fashion training центр саме на це був і спрямований. Тобто у нас було дві величезні групи по 60 людей, це були швачки. Тобто це люди, які хотіли удосконалити.
Ніколи раніше не шили.
Да, вони приходили з нуля, але їм було цікаво, вони постійно відвідували ці курси, вони отримали свій сертифікат, вони дуже задоволені. І ми плануємо це продовжувати. Ще раз кажу, перекваліфікація, підвищення кваліфікації – це на сьогодні дуже актуально і це саме для нас і до нас.
Пані Людмило, а чи бачите ви останнім часом зростання попиту на професію саме у швейній індустрії, так, у індустрії моди? І це ж не обов'язково, що тільки швачка, це і так само модельєри, дизайнери, все ж саме от звідти. Чи бачите зростання попиту? Чи хочуть зараз студенти? От я зараз саме не про перекваліфікацію або підвищення кваліфікації, а саме от про первинну освіту, так би мовити. Чи є збільшення попиту саме на неї у студентів?
У студентів, на мою думку, є, оскільки, причому це якраз стосується і індустрії моди, а швейні вироби безпосередньо, це та сама індустрія моди, тому що ми бачимо збільшення кількості абітурієнтів, збільшення кількості студентів в групах, і, відповідно, ми бачимо їхнє зацікавлення в тому, що вони дійсно хочуть вчитися, тому що студенти бувають різними, а ми бачимо, що вони зацікавлені, вони з першого курсу дійсно не просто навчаються, а вони потроху освоюють ази цієї професії. І, до прикладу, от, говорячи про той самий Fashion Training Center, дуже багато студентів перших, других курсів записувалися для того, щоб вже знати ті знання, які в подальшому вони би вивчили в університеті, але вони вже хочуть удосконалюватися, вже хочуть вивчити і комп'ютерне конструювання одягу, вже хочуть і 3D-моделювання вивчати, тобто не доходячи до останніх курсів, коли вони це отримають. Тобто все-таки підвищення попиту ми бачимо, особливо в нашому місті, тому що ми бачимо, що у нас дійсно нехватка кадрів в цій галузі є. І завжди, в принципі, була.
Так, і <clears throat> я ще хочу додати, що сьогодні зовсім інші студенти. Вони активні, вони небайдужі, вони записувались на ці курси, вони отримали по два, по три сертифікати. Вони сьогодні вміють планувати свій час, створювати свою власну траєкторію навчання. Вони хочуть, вони намагаються і вони це отримують. Сьогодні студент вміє навчатися і вміє отримувати 2-3 сертифікати абсолютно різні і хоче вчитися далі.
Тобто, знаєте, фактично, от говорили, що Хмельницький може стати таким Центром не культурної, точніше, а такої модної індустрії. От легка промисловість насправді розвивається, і швейна промисловість теж, і швейні кластери створюються і на теренах самого міста, області. І фактично у швейний кластер в тому числі входить вищий навчальний заклад, який, до прикладу, навчає фахівців, які потім будуть працювати на підприємствах, ну і не маю на увазі на швейних підприємствах. Тобто можна сказати, що у Хмельницького от майбутнє, це я наперед дуже забігаю, насправді, бо розуміємо, що перше зараз це головне, щоб завершилася війна, але все ж таки у майбутньому це може бути центром такої моди, центром швейної індустрії, зважаючи на те, що в нас є і вищі навчальні заклади, і підприємства, які зацікавлені у цьому.
Я думаю, що може. По-перше, університетів, які готують за нашим фахом, так, насправді в Україні 4, мені здається. Тому це для такої великої країни це досить мало, це перше. По-друге, наш університет, і враховуючи те, що він є членом кластеру, і самостійно він також бере дуже активну участь в тому, щоб модернізувати нашу освіту. У нас започатковано певні, верніше, ми беремо участь в певних грантових програмах, які направлені на інтернаціоналізацію, це таке слово, але все-таки воно його тут варто сказати, на інтернаціоналізацію освіти. До прикладу, наша кафедра, кафедра індустрії моди, відповідно, швейна кафедра, беруть участь в проєкті міжнародному, який пов'язаний з університетами Німеччини і Болгарії, який також направлений на 3D-концепт освіти. Крім того, ви вже чули про швейну кластерну фабрику, так? І на території університету планується створити такий осередок дуальної освіти, де були би інформаційний, інтелектуальний хаб, який би надавав певні можливості навчатися студентам, певні якісь бізнес-послуги для підприємців. І таким чином це буде синергія поєднання освіти, науки і виробництва, що ми бачимо в цьому проєкті. І ми бачимо, що насправді, ну, це поєднання обов'язково потрібне, тому ми зараз тісно контактуємо зі всіма нашими підприємцями, тримаємо з ними зв'язок, ми говоримо про те, що нам потрібно, вони говорять, що їм потрібно, і таким чином ми постійно удосконалюємо нашу систему освіти. Я думаю, що ми маємо всі шанси стати, ну, от, центром моди в західному регіоні точно.
Осередком моди, да.
Пане Дмитро, тобто, зважаючи на все це, проєкт, реалізація саме проєкту з пошиття адаптивного одягу для військових, у нього таке хороше майбутнє, де точно буде кому шити цей одяг, тобто не буде потреби у робітничих кадрах, саме у швейних.
Дивіться, потреба буде, клієнтів буде багато. На жаль, не можу сказати на радість, бо, на жаль, у нас в Україні війна, і це ще не кінець війни. Багато людей, які будуть потребувати це все життя. І Це не тільки в Україні потрібно, це, можливо, потрібно і по всьому світу, бо гарячих якби місць в світі багато, і людей, які втрачають кінцівки, не тільки від війни бувають. Бувають різні,
Дорожньо-транспортні пригоди або інші нещасні випадки.
Навіть ті самі, так.
і, ну, можна не тільки на Україну це шити.
Ви казали про те, що от зараз знову ж таки розробляєте ще інші зразки, що це експериментальний такий, що фактично проєкт буде продовжуватися, тобто він матиме життя. Разом з тим знаю, що кластер на навчання, до прикладу, залучав грантові кошти. Чи от розглядаєте можливість саме на реалізацію цього проєкту з пошиття адаптивного одягу для військових залучати гранти? Чи фактично за який рахунок маєте його реалізовувати?
Дивіться, якщо робити такий проект масовий, великий проект за власні кошти, ні в кого цих власних коштів не хватить.
Не вистачить.
Тобто такі проекти робляться за грантові кошти, за кошти громади, за кошти
Спонсорську допомогу,
Спонсори.
спонсорів.
відповідно.
Тобто ми плануємо робити ці всі, забезпечувати госпіталі безприбутково, чисто на виробництво, а далі робити торгову марку, виходити за межі України і робити одяг для людей з потребами на весь світ. І тоді вже це буде прибутково.
Насправді ми зараз розглядаємо, ну, шукаємо, які де ми можемо використати, які грантові програми ми можемо використати для того, щоб дійсно, щоб зробити це широко, щоб закупити матеріал, виготовити велику партію, віддати в госпіталь, отримати, зрозуміло, що від них фідбек, але головне це якраз допомогти. Тому що коли ми спілкувалися з пораненими, вони вибирали цей одяг, в якому їх привезли сюди до нас уже на реабілітацію з Дніпра. Тобто це були, знову ж таки, так само стихійно виготовлений волонтерами одяг з застібками в відповідних місцях, але це все, ну, це все нерегулярно, це все от так, як вони собі придумали. Я розумію, що це допомога, але все одно хочеться ще краще зробити, удосконалити цей результат.
Ми в тих волонтерів теж вчимось, ми також їхні
Угу.
Так.
зразки дивимося.
Да, ми їх досвід, враховуємо їх досвід, але це стихія, знаєте, це стихійний, не науковий підхід, а ми намагаємося, щоб це було більш науково, більш обґрунтовано і подальше
Можливо, що в когось будуть дуже класні ідеї.
Але ми були б дуже раді, якби хтось, хто займається, от зараз їх називають швейна рота, якби вони з нами теж поспілкувалися, і ми би теж також в співпраці з ними далі б теж працювали.
працювати. І поділилися досвідом.
Бо співпраця – це дуже добре.
Тобто ви фактично зараз шукаєте нові зв'язки саме у реалізації проєкту, ну і нове і фінансування.
Так. Запрошуємо до співпраці, так.
ЛЮДМИЛА БУХАНЦОВА, доцентка кафедри індустрії моди в легкій промисловості, кандидатка технічних наук, фахівчиня відділу інтелектуальної власності та трансферу технологій Хмельницького національного університету. СВІТЛАНА КУЛЕШОВА, професорка, докторка технічних наук та завідувачка кафедри технології і конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету. Та ДМИТРО КОВАЛЬЧУК, приватний підприємець, були гостями нашої студії. Дякую вам щиро за хорошу розмову, дякую, що долучилися до нашого етеру.
Дякуємо.
Ми вам теж дякуємо.